На календарі двадцять третє квітня. Навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут оголосив День відкритих дверей. Сьогодні тут надзвичайно гамірно. Випускників шкіл, майбутніх абітурієнтів знайомлять з переліком спеціальностей, показують матеріально-технічну базу і навіть пригощають солодощами. Основною перевагою навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут є матеріально-технічна база та навчальні програми, адаптовані під дітей з інвалідністю.
Практично вся Західна Україна сьогодні зібралася в нашому єдиному інклюзивному закладі вищої освіти, нашому Кам'янець-Подільському державному інституту. Наш заклад розвивається не щорічно, а щодня. Щодня в нас якісь проекти з Міністерством освіти і науки. Розробляємо різні проекти для того, щоб було комфортно нашим студентам перебувати в нашому закладі вищої освіти.
Ваш заклад вищої освіти унікальний тим, що тут створені всі умови для дітей з інвалідністю.
Тільки вчора засідало Національне агентство якості освіти, і ми отримали п'ятирічні акредитації для двох спеціальностей. Це раз. У нас також проходить акредитація по нашому фаховому коледжу, і, настільки я знаю, у нас найвисокий, найвищий бал поставлений експертами, оцінка освітнього процесу, матеріальної бази. Дійсно, ми єдиний інклюзивний заклад вищої освіти, і крім того, що ми навчаємо, ми і реабілітуємо. У нас також прогресує реабілітаційний центр управління, спортивна, спортивна інклюзивна, інклюзивні програми, студенти, абітурієнти, які ну, з вадами приходять на візочках, а вже отримують диплом на ходунках. От така у нас, ми, в принципі, це наша місія нашого закладу.
В нашому навчальному закладі можна навчатися близько вісьми спеціальностей. Це як соціальний робітник, це психологія, це економіка та міжнародна економіка. У нас йде покрокова освіта. Це від фахового коледжа, бакалавр, магістратура. Наші спеціальності досить популярні на ринку праці.
Ще один важливий момент – перспективи працевлаштування. З цим у навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти жодних проблем.
У нас потужна матеріальна база, у нас відкритий великий ветеранський центр, у нас працює психологічна служба, є соціальні працівники. Ми всіх запрошуємо до нас на навчання. У нас дуже два потужних факультети, де навчаються перспективні. У нас є Роботодавці, які зацікавлені в наших студентах як потенційних працівниках підприємств.
Основна мета нашого закладу – це працевлаштувати нашого випускника. У нас дійсно е, є угоди практично е, з усіма інституціями соціально-економічного характеру нашого регіону, тобто Поділля, Хмельницької області. І оскільки в нас представлені студенти з всіх куточків України, у нас угоди співпраці є з відповідними департаментами соціального захисту обласних військових адміністрацій практично всієї України. Більше того, ми наших випускників працевлаштовуємо в нашому закладі вищої освіти. Більше десяти студентів, випускників, особливо це сироти, діти з інвалідністю, працевлаштовані в нашому закладі вищої освіти.
Майбутні абітурієнти отримали максимум корисної інформації.
Тут дуже багато спеціальностей, е, дуже приємні люди, е, дуже багато всього. Є база відпочинку, є психологія, саме головніше, що має бути. Ну і в майбутньому, я думаю, я буду сюди поступати.
Разом з випускниками шкіл прийшли і їхні батьки. Дехто уже чітко визначився.
Ми приїхали з Макова, ми поки придивляємося. Ну, сюди в наш перший заклад ми зайшли подивитися, ну, подобається. Подобається, і емоції позитивні, і гуртожиток сподобався, і викладачі підходять теж всі прості люди, такі як ми. Ну, подобається. Будемо поступати на психолога.
Старший син навчається вже на другому курсі інституту. І сьогодні я прийшла з дочкою, вона хоче теж тут навчатися, їй дуже подобається тут. Вона вже не перший раз сюди приїхала подивитися. Подобається все, і гуртожиток, і навчальна база, і факультети, які тут є. Все подобається, дуже подобається. Не знаю, ми задоволені, так як навчається син старший на економічному відділі, вона хоче поступати соціальний працівник. Сподіваємося, що в нас все буде добре, бо нам тут дуже подобається.
Наразі випускники шкіл готуються до завершення навчального року, аби згодом стати здобувачами професійної освіти.